Казка «Півники». На хатинці баби Яги на дерев'яних віконцях вирізані 9 півників, червоні голівки, золоті крильця. Опуститься ніч, прокинуться у лісі кікімори, ухають і вовтузяться. Півникам теж хочеться побігати, зістрибнуть з віконець у сиру траву та забігають. Щипають траву дикі ягоди. Лісовик зустрінеться і лісовика за п'ятки ущипнуть. Шорох, метушня у лісі, а на зорі вихором примчить баба Яга на ступі і гукне півникам: «На місце, нероби!» Не сміють ослухатися півники і проти своєї волі стрибають назад у віконниці та робляться дерев'яними, як були. Та ось на зорі не з'явилася баба Яга, ступа по дорозі у болоті загрузла. Раді півники побігли на галявину, злетіли на сосну, злетіли і не повірили. Диво дивне, багряною смугою над лісом небо горить, розгоряється, бігає вітер листям, сідає роса. І ось викотилося вогняне сонце. У лісі ясно, птахи співають, щебечуть, шумить листя на деревах. Півники у захваті змахнули золотими крильцями та заспівали «Кукуріку!» від радості, а потім полетіли за дрімучі ліси та за чисте поле, подалі від баби Яги. І відтоді на зорі прокидаються півники та кукурікують. «Кукуріку! Сонце йде!» Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.